Ви приїхали звідкись чи одеситка?
Приїхала десять років тому з Луганської області.
В Луганській області, от десять років тому.
Так.
Там спілкувалися українською,
Навчалася я російською, і наразі частіше я спілкуюся російською, бо в Одесі е, також всі розмовляють е, саме російською більше, а українська, м, я її вивчала як українську мову, літературу, вона скоріше була така, як зарубіжна у нас е, називалася. І ось телебачення, просто якісь такі речі українською, просто він був на слуху, ну ось так.
але у вас сьогодні прекрасна українська.
Дякую, дякую.
Це все ваша самостійна робота.
Е, Це самостійно, але е, я не прикладала зусиль наразі у дорослому віці, аби розмовляти, там, навчатися українською. Іноді просто практикую, сама там самостійно переходжу, або я, е, коли опиняюся, наприклад, на Західній Україні, там десь в Буковелі, ти там якось автоматично переходиш на українську.
А отут, на- наскільки часто переходите отак от українською спілкуєтесь?
Ну, мабуть, процентів п'ять е, е, часу. Ну, рідко, так, так.
А, тобто рідко, рідко.
<laughs>
А як от вважаєте, чи треба це змінювати от в такому, да, от величезному сенсі? Тому що Одеса там і досі залишається такою російськомовною, а, там, наприклад, Західна Україна каже, ай-яй-яй, що це дуже погано.
Мгм. Мгм.
От ваша думка.
Мгм. Ну, моя думка, це повинно бути якось е, екологічно і без тиску.